Цей адвент можна було взяти з нормальною знижкою. Але я просто побачила цінник. Що там було на ціннику? Щас глянемо. А, я ось, що там? Цінник двісті сорок дев'ять гривень. двісті сорок дев'ять гривень в мене були, мозгів не було. Пішла на касу, на касі сказали триста дев'яносто дев'ять, по-моєму. Ну, триста дев'яносто дев'ять то триста дев'яносто дев'ять. Ну, просто там треба було взяти на якусь суму товарів чи товарів партнерів, все те саме, що і в А Т Б боксах. Причому дуже схоже на А Т Б бокси, які мені не подобались. Знаєте, чим схоже? Ось оцим схоже. Оце я не люблю. От я не люблю, коли якась ювелірка заходить в партнерство, обіцяє якісь там прикраси, а по факту, скільки разів я не купляла, завжди тільки знижка. От завжди тільки знижка, причому з такими пекельними умовами, що там на товари від такої-то суми і плюсувати знижки не можна. І, коротше, в общем, якщо це ювелірка, якщо мені знову не випаде ніяка ювелірка, то ви, то ви, я не знаю, ну, просто як, в партнерство можна входити, можна входити прикрасами, а можна входити фінансування оцієї красивої коробочки. От, вочевидь, ювелірка, вона не входить прикрасами. Вони ніколи не кладуть прикраси. Прикраси на моїй пам'яті попадали тільки Наталії Могилевській, коли вона це рекламувала. От Наталії Могилевській прикраса попала, а Тані Цирульник ні. Дивимося ще на коробочку. Звісно, отримай шанс знайти. Та, понятно, отримай шанс. Просто шанс. Нічого я там не знайду, мені здається. Так, Йоко Бленд, якась косметика, Аврора. Знаєте, що мене напрягає? Ось, Пуріна мене напрягає, бо це корм для собак чи котів. Якщо тут буде корм для собак чи котів, то це буде інтересно. <laughs> Що тут ще у нас? Шоколадка Lion. Що таке Сіла, я не знаю. Хенкель теж. Я не знаю, що це за фірма. Так що е, прочитаємо, що там написано, але так прочитаємо, щоб я не уга... не, не, ну, знаєте, отак, отак прочитаємо, щоб не було видно, що там всередині. Адвент-календар, сім дарунків до Різдва. Дальше я не читаю, а просто відкриваю. Люблю потужні коробочки, такі з нормального картону, щоб не хліпкого. Хоп, і, і, ой, ой, ой. І, хоп. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, яка красота. Є листівочка, магія починається тут. Дарувати собі ніжність, магія догляду, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Хто коли-небудь читає ці листівки? Всі зразу відкривають коробочки. А ця зірка похожа на символ НАТО. Вам так не здається? <laughs> Давайте відкриємо, поки нікого немає, хоч одну коробочку. А раптом там золота прикраса. Може бути, так. Сяй, тобі це личить. Та, понятно, кому ж не личить. І...
Pink Mood. Body Scrub. Даже не знаю. Я взагалі таким не користуюсь, але... Боже, кокосом воняє. Щось кокос мене переслідує. Після тих веганських цукерок. Ну, я попробую, звісно. Хай буде. триста гривень, чи скільки, чи чотириста п'ятдесят я заплатила, щоб отримати скраб. Ну, нормально, нормально, не будемо вийобуватись. Ідемо далі. Ідемо далі. Вони всі важкі, мені це подобається. Але з іншого боку, значить, прикраси там нема. <laughs> І, а ну-ка, що тут написано? Ти робиш світ яскравішим. До речі, був у мене швейцарський адвент-календар, пам'ятаєте, минулого року? І там теж на кожній коробочці було написано побажання. Так, Vanilla Shower Gel. Yoko Blend Cosmetic. Дівчата, я не знаю, це хороша фірма. М- ну, мабуть, не дуже. Так, щоб дуже. А, тут все запаяно. Ну, бо коробочка недорога сама по собі оця. Але треба подивитись. Yoko Blend Cosmetics. Так. Поскрабилась, помилась. Що у нас далі йде? Твій світ в твоїх руках. Давайте прикрасу. От давайте розламайте оцю, як там, е, нитку невдач. Це не прикраса. Це, це маска Alginate Mask with Collagen і Еластин. А, господи, альгі, альгінатна маска з колагеном та еластином. Знову ця Yoko Blend Cosmetics. Хай буде. Я не проти. Воно все, бачите, йде якось в комплексі. Маска на лице, скраб на тіло. Так, ідемо далі, ідемо далі, мої коробочки. Маленька, це, мабуть, прикраса. Час бути особливою, це точно. Або прикраса, або ні. Або, тобто, або чек на знижку. No comments. Оце гівно. Оце гівно, кажу зразу. Мінус десять на золоті, мінус двадцять на срібні, і там зараз буде маленькими літерами. Ось, не сумуються товари, не приймаються товари з категорії аутлету, знижка, так, на прикраси з діамантами та дорогоцінним камінням. В общем, фігня, фігня, фігня. Я не пов... Всі оця ювелірка, нікому ніколи не випадає ювелірка. Це нечесно. Ну, це нечесно, мені не подобається. Оце погана була коробочка, погана. Ось, давайте, ця важка. Насолоджуйся магією моменту. Не питання. А ну, ще одна бутилочка. О, Moon Lips Mask. Маска для губ місячне сяйво. І все пахне оцим приторним, отаким, чи клубнічкою, чи оцим. Нікого нема, щас мазну. Щас мазну.
Знаєте, от як раніше зубну пасту їли діти <laughs> в садиках. Не будемо тикати пальцями, я не їла ніколи. Ніколи. Ну, мені мама ніколи і не купляла з ароматом клубніки. Вона завжди брала м'ятну, щоб я не повелась і не їла, як інші. То оця отака можна їсти. Ну, скажімо так, мені не по віку паста з клубничкою, бальзам на губи з клубничкою. Ну, ми ж всі знаємо, що це все, ой, вкусно, капець, заради сюрпризу. Ідемо далі. Щось довгеньке. Мені оце треба щотку для волос або розчосочку, ні? Та ні, звісно. Боже. Бальзам для губ ще один. У мене ж один уже є, підождіть. Ну, один же ж є уже, на що два? А, бляха, це маска, а це бальзам. Це цю маску наробить на губи і ходить з нею, да? Ну, ладно. Ну, я не буду, звісно. А ну, понюхать просто. Так, щас. Що там у нас? Та ти видавишся чи ні? Давись. Чого воно не давиться? Підождіть. Ой, бляха. Щас. О, єсть. Фу, я думаю, щас як чверкне <laughs> прямо в екран. А ну. Та що ж воно таке солодке, люди? Це підліткова косметика, напевно. Ні, я, я не проти. Таке теж має право бути, ну, просто що я вийшла з віку, коли люблять солодку косметику. Ну, нічого. Последня, последня коробочка. Важка собака. Що тут може бути? Свічка. Собачий корм. <laughs> Не зря ж в партнерах собачий корм. Та ні. Ні, все пристойно. Крем для рук. І теж ж знову ж таки Vanilla Blossom. Я не знаю, є жінки, яким подобаються е, оці солодкі, солодкі аромати, оце отаке на себе. Ой, де? <laughs> Дивіться, як я прижала. Е, де крем? О, єсть, видавила, дивіться. Дивіться, як його багато в тюбіку. Ай, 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 куди ти тікаєш? Куди? Крем тікає по руці. Стоп, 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 куди? Я не люблю солодкі аромати. От я їх не люблю. О, Боже, на, на, на этот. Боже, руки пахнуть. Ну, це крем, кстати, непогано. Не дуже приторний. А це все, що на губи, це все, що з ванількою, то не очень. В общем, що я маю вам сказати? Крему могли налити сюди побольше. Бачите, якось, якось так, пожаліли. Але в цілому, якщо у вас в родині є дівчатко від восьми до п'ятнадцяти років, то воно зрадіє. Чесно, якщо ще й родина, ну, не дуже багата, бо адвенти зараз для дівчат, там, ви ж розумієте, откуда стартують, Ну, такий бюджетний адвент-календар порадувати дівчатко до п'ятнадцяти років, не старше, бо старше вони вже розумніші, вони вже знають ціни, вони вже хочуть дорогої косметики, там вони знають і Прада, і Ів Сен Лоран. У мене ще подружка купила адвент-календар в ЦУМі в Києві, урвала. І вона кожен день відкриває віконечко, вона мені присилає. Я кажу, боже, які... Там він коштує, правда, до семи тисяч гривень. Ну, подружка теж доросла, жінка самодостатня, вона може собі це дозволити. І там і парфуми Прада, і помада Ів Сен Лоран, в общем, там, да, ну, це не Аврора, звісно, вибачайте, Аврора така теж має місце бути, бюджетний варіант. Ну, я, знаєте, відчуваю себе більше тією жінкою, що з парфумами Прада, мабуть, чим з бальзамчиком для губ з кокосом і клубничкою. Але, бляха, жалко, що це так відкрила, це можна було б якійсь дитині віддати. Ну, ну вже тьотя Таня влізла туди, хай буде. Ну що, крем використаю весь, бальзам для губ нет. І ще щось нет, все нет, знижку нет, в тому числі не кладіть знижки на ювелірки. То, що воно ніколи не працює. Кладіть хоча б знижку на місяць цього платного телебачення Світ Т В чи ще якось. Ну, знижка на прикрасу, вона, знаєте, як, як і так настрій останніми днями не дуже. І ще оця знижка, так хочеться її, суку, роздерти на часті і викинути з вікна. Із форточки прямо, вона не нужна, вона бісить. Порахуйте, скільки людей купляє ці прикраси. Користі із вашого подарка, навіть із бальзама для губ більше користі, чи із вашої гавняної знижки на двадцять відсотків. Не втомлюсь повторювати. В кожному оцьому, де я знаходжу знижку на ювелірні прикраси, ну не надо мене заставлять купляти. Ну, ніхто не купить ювелірну прикрасу тільки через те, що там двадцять відсотків знижки. Ну, блін, купляють ювелірну прикрасу, коли є на це гроші, особливий настрій. Ну, коли в тебе є оцей особливий настрій, ти не будеш чекати, поки тобі випаде знижечка, ти підеш і купиш. Ну, просто зрозумійте це. Знижка на ювелірку – це саме кончене, що може бути. Фу. Непогана коробочка, так і будь. Якась дитинка зрадіє. Як кажуть, не виключайте екрани, чи не виключайте телевізор. Я заплуталася, я вам показала тільки шість подарків. Почала підраховувати ціни, скільки коштують оцей весь вміст подарків. До речі, ціни мене здивували. Так, і зрозуміла, що я витягнула тільки шість подарків, тому що треба витягувати все. Коротше, давайте зараз витягуємо все. Все, все, все. І знайдемо той подарок, який я не охопила. Так, це бальзам для губ нічний, то есть маска для губ, це скраб для тіла, це гівно собаче. Ось отак, щоб ви бачили точно. О, оце воно. Так, далі. Що у нас? Маска. Маска. Так, маска норм. Це те, що можна пользувати. Так. Це бальзам для губ.
Походу, буде в останньому ж, звісно. Ага, це крем для рук в металевому тюбіку. Хто їх ще такі робить? Дивіться. От зараз візьму і ще раз весь видавлю. О, оце один раз видавила тюбік. Одненький. Одненький раз. І бачите? Бачите, наскільки він пустий. Ну ладно, на вашій совісті Йоко Бленд. І, звісно ж, останній, ось він. Останній це о, шампунь для душу. Як я могла забути, як я могла не замітити, що там є шампунь для душу, я не знаю. Зараз подивимося на його ціну. І щас вам на екран вилізе загальна сума цього подарка. Знаєте, я порахувала вартість цього адвента. Чи я збожеволіла, чи вони туди напхали на дев'ятсот гривень косметики. дев'ятсот сорок дві гривні. Нормально. Ну, взагалі так і треба робити. Взагалі в адвентах це нормально, що вони оптом якось складають на більшу суму, чим воно коштує. Люди, на дев'ятсот гривень косметики. У кого ще був, хто теж рахував, напишіть в коментарях, може я десь помилилась. Ну, ну, я здивована. Та не може бути на дев'ятсот гривень. Не може бути. Не може бути, але я передивилась, воно є. Фу, який ужас. Тепер я переживаю. Що... Не знаю, що я переживаю, собственно. Оце все одно мене не, мені не подобається. Оце віконечко все одно не подобається, навіть попри те, що тут може на дев'ятсот, ну може я ж... Та, ну як я можу помилитися, коли я все посчитала? Ну, навіть якщо тут на дев'ятсот гривень косметика, оце все одно не зайве. Зайве. Лучше ви мені ще один крем поклали. Не договорила. До речі, хай би була пуріна всередині. Корм для собак чи котів. У мене ж собака дома. Краще була б пуріна, чим оця знижка на двадцять відсотків на вашу срану ювелірку.